Привіт! Хочу з вами <laughs> поділитися. Значить, я купила по рекламі. Так, я її включила, бачите. Значить, купила по рекламі таку кастрюльку. Маленька. Позиціонується як рисоварка. Значить, тут є кнопочка. А що ще на неї йде? Ще йде така з кришечкою. Ну, типу, воно так. Ця кастрюлька коштує лише 500 гривень. Я розумію, що вона китайська дешева, але мені було так цікаво дізнатися і поясню чому. Коли я їду в машині і їду десь далеко, ну, в прошлому році, коли я їздила за кордон на всесвітню виставку, дуже погано, коли ти не можеш приготувати їсти. І от я собі їхала і мріяла, що я хочу якусь, ну, таку манюсіньку, да, щоб маленький чайничок був, якась рисоварочка була. Ну, тому от сьогодні я з вами проекспериментую. Що ми зробимо? Я спробую зварити рису. Бо вона позиціонує себе як рисоварка. До речі, оце просто пластмаса. Легесенька, легесенька така пластмаса. Зробимо порцію. Так. Заливаємо водичку. Так. Обов'язково треба посолити. Мені ж самой цікаво. Тому що у мене в машині є, я поставила таку штуку, не знаю, не пам'ятаю, як вона називається, яка робить таку напругу, що можна підключати, ну, такі звичайні вилки. Таке. Так.
Установлюємо пароварку і вмикаємо на двоєчку. Так. А сюди в пароварку ми зараз візьмемо котлетку. Я поклала розморожуватися. У мене є такі котлетки бургерні, зразу заготовлені в магазині. Зразу все спробуємо. Представляєте, вона навіть почала шипіти. Кладемо бургерну котлетку. Беремо сольки. І накриваємо кришкою. Так. Все, тепер будемо чекати. Зараз вам покажу її ближче. Що хотіла показати. На одиничку у нас воно ніби тушиться. На двойку дуже швидко закипає. Час приготування, який зараз в нас з вами проходив, рівно 23 хвилинки пройшло. Вимикаємо. І зараз буду вам показувати, що в нас вийшло. Значить, в процесі готовки я додала сюди ще сосиски. Ой. Дивіться, який він гарнесенький. Клас. Не пригорів. Зараз будемо пробувати.
Чесно, я в шоці. Я не очікувала, що ну, такі дешеві товари, там ця каструлька за 499 гривень, малюсінька, на 1,8 вона пишеться, що ну, воно все працює. І приготувалося це доволі швидко. Ще перевірю котлетку. Котлетка теж повністю на пару заварилася. Тобто, розумієте, це не для повсякденного використання, але десь в дорогу, де ви зможете самі собі приготувати. Тобто, приготувала я швидко. 23 хвилини у мене зварився, розварився рис і повністю бургерна котлетка на пару готова.